Дивовижні пригоди в лісовій школі. Всеволод Нестайко. Сонце серед ночі. Розділ перший, який знайомить читачів з героями казки та лісовою школою. Бурмило Михайлович перевіряє здібності. Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть тіні власної боялися, а найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колько Колючка до мами їжачихи. «Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерлися!» Вийде мама їжачиха на ганок, а в дворі дві маленькі жабки стрибають. То Кося Вухань прибіжить до мами зайчихи. «Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться, мамо!» Мама зайчиха визирне в віконце, а там метелик літає. Ну що ти з тими страхополохами зробиш? І вмовляли їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало. Так і жили їжачок Колько Колючка та зайчик Кося Вухань боягузами. За мамині спідниці ховалися та звідти на білий світ з острахом позирали. Всі лісові діти бавляться, пісень веселих співають, а вони сидять за маминими спідницями і тремтять, навіть один з одним не гралися, хоч і жили по сусідству. Так от, якось ясного сонячного ранку зустрілися біля перелазу мама зайчиха з мамою їжачихою. «Здрастуйте, тітонько Вухань», – сказала мама їжачиха. «Ви чули новину? На великій галявині відкривається спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Борсучиха вже записала туди свого Борю». «Ах, що ви кажете, кумасю Колючко?» – сплеснула мама зайчиха лапами. «Спеціалізована музична школа? Та ще й з ведмежою мовою викладання? Побіжу чоловіку скажу». Тато заєць сидів на ганку і читав лісову газету. «Хм», – сказав він, почувши новину. «Спеціалізована музична школа? З ведмежою мовою викладання? Це інтересно. Треба й нашого страхополоха записати. Може, хоч школа допоможе його в звірі вивести, а то ж тіні власної боїться». Зайченя Кося, що тремтіло тут же біля ганку і все чуло, здригнулося й заскиглило. «Ой, ой, я не хочу! Я, Я боюся. Тебе ніхто не питає, суворо сказав тато заєць. Запишемо і ходитимеш. Ну що ти, синку, лагідно сказала мама зайчиха. Всі ж дітки ходитимуть. Не бійся. Мама зайчиха тут же причепурила Косю, вдягла йому новенькі штанці, білу сорочечку і повела на велику галявину. Вийшли за ворота, гульк, а з сусіднього двору мама їжачиха вже колька колючку веде. Записував у школу сам директор Бурмило Михайлович Ведмідь. Він сидів за березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів. Прізвище. Вухань, чемно сказала мама зайчиха. Прізвище. Не глянувши на неї і наче не чуючи, повторив директор. Вухань, знову сказала мама зайчиха. Прізвище. Підвищивши голос, втретє сказав Бурмило Михайлович. Так вухань же, розгублено пролепетала зайчиха. Я вас, мамо, не питаю, сердито обернувся до неї директор. Хай сам скаже. Він що у вас, глухий? А ще у музичну школу хочете? Та що ви, що ви? У нього абсолютний слух. Подивіться, які в нього вушка. Так чого ж він мовчить? Він, е, він у мене дуже скромний. Мама зайчиха підштовхнула сина. Ну кажи, Косю, кажи. Та Кося Вухань тільки прищупив вуха і сховався за мамину спідницю. Ммм, насупився Бурмило Михайлович. Ммм, скромний. Ну добре, перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи-но, Вухань, рррр по ведмежому. Кося безпорадно подивився на маму, швидко-швидко закліпав очима і скривився. Ну, нетерпляче сказав директор. Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку. Що? Схилився і приставив лапу до вуха ведмідь. Повтори! Не чую! Не витримав і заридав на всю галявинку зайчик, притискаючись до мами. Ой, вибачте, забідкалась мама зайчиха. Він у мене такий вразливий, такий вразливий. Розумію, лагідно сказав директор ведмідь. Але й ви зрозумійте. У нас школа не звичайна, а спеціалізована, з ведмежою мовою викладання. Вчителі із столичного зоопарку. У нас вимоги. Він буде вчитися, я вас запевняю. Це він від незвички. Він, він, він буде гарно вчитися, от побачите.
Не кращі справи були і у Колька Колючки, і він не зміг сказати «рррр» по ведмежому. Замість «рррр» в нього виходило чогось «хрю». І зі слухом у Колька було погано. Вушка в нього були маленькі, за голками ледь помітні. Але й Косю, і Колька все ж прийняли. Незважаючи на суворість, Бурмило Михайлович мав добре серце.
Ой, і навіщо мені ота спеціалізована музична школа?
Ридав Кося Вухань, ідучи з мамою додому.
Та ще й з ведмежою мовою викладання. Ой, нещасний я нещасний. Горе мені з тобою і з твоєю школою.
Мовчи, синку, мовчи, дурненький, казала мама зайчиха. Нічого ти не розумієш. Усі зараз отдають своїх дітей у спеціалізовані школи. Колько Колючка теж ридав, ідучи додому. І його мама їжачиха казала, що він дурненький і нічого не розуміє, і що без знання іноземних мов нікуди зараз не поткнешся. Заперечувати щось було пізно. Наступного дня вранці Кося Вухань та Колько Колючка узяли в лапи портфелики, букети лісових квітів і почеберяли на велику галявину. Кінець першого розділу.